Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Власне, в нашій передачі ми поговоримо про таку ініціативу, ініціативу нашого гостя, я його представлю буквально за мить, як антитерористична доктрина України. Власне, що ж це має бути за доктрина, з чого вона має складатися, ну і що ж, скажімо так, на шляху вже реалізації настанов і пунктів цієї доктрини Україна може мати в результаті. Я з задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Сергій Каплін, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Удар», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Пан Сергій, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Дякую, що завітали. Дуже коротко нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Будь-які запитання, будь-які точки зору, все це тут в нас приймається. Телефонуйте і беріть активну участь у дискусії. Отже, ваша ініціатива «Антитерористична доктрина України». Розкажіть, будь ласка, взагалі, чому вона, така ініціатива у вас виникла і що ж це буде за доктрина? Це буде прописаний якийсь документ, це будуть якісь конкретні пункти, це будуть якісь, е, якийсь дороговказ робити так, а не інакше. Прошу, будь ласка, детальніше.
Все дуже просто. Кілька місяців тому я під час, коли тільки починалися проблеми в Криму і, власне, були натяки на те, що подібні проблеми будуть у, на Сході, розробив, проконсультувався з фахівцями, я секретар профільного комітету по цій проблематиці, і зареєстрував проект постанови Верховної Ради України про національну антитерористичну доктрину.
Угу. Так.
Така концепція, такий документ є у кожної країни, яка себе поважає і яка бачить чітко і ясно своє місце у світовій геополітиці. Ви знаєте, учора в інтернеті і в інших засобах масової інформації промайнула така новина про те, що серед чотирьох претендентів на посаду керівника, вірніше, секрет, керівник, керівник є секретарем, керівник є президент України, секретаря
Секретаря, так. Так. Так, так. Ради нацбезпеки та оборони.
Ради національної безпеки і оборони України розглядається так само, як кандидатура.
Так. Ви просто з язика знімаєте наступне запитання.
Я хочу сказати, да, я, я, я хочу сказати наступне, що Рада національної безпеки і оборони і президент, і головне Верховна Рада України як опора президента, лідера і автора реформ, Повинні мати таку доктрину.
Угу.
Чому? А це правда. Я не маю ілюзії, що ми разом з вами, закінчивши активну фазу АТО, закінчимо з бажанням Путіна вступити своїм чоботом на територію нашої країни. З його бажанням і спробами далі експортувати тероризм на територію країни, фінансувати п'яту колону у вигляді тієї чи іншої комуністичної партії, тієї чи іншої зміненої партії регіонів.
Так. Так.
З можливою такою самою абревіатурою, але іншими обличчями, обличчями, навіть які на перший погляд є такими, яким можна довіряти.
Угу.
Ми будемо жити наступні десять років в умовах цієї загрози. І нам потрібно навчитися в економіці заміщати все російське, без чого ми не можемо існувати.
Так.
Мобільний зв'язок, Київстар і М Т С, він російський. Власники росіяни. І Кремль прослуховує усі розмови наших солдат, наших керівників, наші з вами. Бо в мене, наприклад, Київстар, а у вас, мабуть, там М Т С або...
Ви як відчуваєте?
Як відчуваю, так.
Так, в мене М Т С, так.
Ну, не забувайте, в якому я комітеті працюю. От, і я хочу вам сказати, що ми можемо і повинні або націоналізувати ці дві компанії, або створити власну і перевести усіх абонентів на власну компанію.
Угу.
Вони отримують надприбутки, і з цих надприбутків фінансується тероризм. Мало нам того, що Янукович вкрав України сто мільярдів доларів і вивіз їх, і тепер за ці гроші купуються, проплачуються танки, проплачуються диверсанти, терористи.
Угу.
Мало нам того, що за останні роки так звані олігархи-мільярдери вивезли з країни понад п'ять трильйонів гривень за останні двадцять три роки. Мало нам того, що окремі президенти направо і наліво роздавали надбання нашого народу, наприклад, ядерну зброю.
Ну, дивіться, вже є сьогодні інформація, що майно сім'ї Януковича вже так якось описано, тобто, а, ну, майно, а, а ну,
Яке майно? Ліжка, ліжка, шухляди, телевізори і ще щось.
ну, я не знаю, я там не був у нього, але я думаю, там і ліжка, і шухляди такі, що, в принципі, буде коштувати ой-ой-ой.
Це не має значення. Це, повірте, це та крапля на фоні того всього, що було вивезено за кордон.
Так. Так.
Тому моя антитерористична доктрина включає кілька дуже важливих речей, але дуже амбіційних.
Угу.
Перше, ми маємо посилити відповідальність за злочини проти держави.
Так.
Я прямо скажу, я сторонник, прихильник повернення смертної кари за злочини проти держави і її безпеки.
З Ради Європи нас виженуть.
Зокрема за злочини, зокрема за злочини, нехай виженуть тих із Ради Європи, хто порушив Будапештські угоди, домовленості, Будапештський меморандум, за яким ми віддали ядерну зброю і нам гарантували безпеку і підтримку в разі необхідності, зокрема від зовнішніх зазіхань.
Нехай тих виженуть з Ради Європи. Друге, до речі, про ядерну зброю. Я так само цією доктриною відкриваю дискусію з приводу повернення мандату на статус ядерної держави.
Угу.
Або відшкодування, на мою думку, в розмірі двісті-триста мільярдів доларів для того, аби ми на ці гроші могли відбудувати свої Збройні сили України.
Угу.
А не були один на один фактично з імперською Росією, яка витрачає сімдесят мільярдів доларів на рік тільки на Збройні сили, а це три українських бюджети. Як ви думаєте, у нас співрозмірні сили чи не співрозмірні?
Звичайно, звичайно, ні.
Наступна історія. Це щодо розвитку, розвідки, контррозвідки і взагалі сектору безпеки країни, який знищувався Януковичем і його сім'єю. За останні десять років у нас не було жодного керівника українця, який би керував Збройними силами України, який би керував службою розвідки, який би керував Службою безпеки України. Це все були агенти ка де бе, і вони знищували цю систему.
Угу.
Все знищувалося. Починаючи від коріння Збройних сил України, коли знищувалися системи обліку військовозобов'язаних громадян. Чому у нас були відразу проблеми із а, призовом? А тому що військкомати, вони не знали, де знаходяться ті чи інші громадяни.
Так, так.
Ніхто не вів облік міграції. І, на, і якщо б нам Росія оголосила війну, треба відверто сказати, ми б цю війну програли за години, тоді, в той момент. Бо ми не змогли б мобілізувати українську армію. До речі, я позавчора зареєстрував законопроект, вірніше, проект постанови Верховної Ради України, яким рекомендуємо міністру оборони
Угу.
брати на роботу військовими комісарами саме тих, хто постраждав або був у зоні АТО. Тих, хто прийшов звідти без ноги, без руки, але може служити державі. Тих, хто закривав очі своїх убитих от побратимів, своїх співгромадян, своїх.
Ну так, це вже така соціальна підтримка дійсно буде, соціальний напрямок, так, так.
І тому ця людина ніколи в житті, ця людина ніколи, це не соціальна підтримка, ця людина ніколи в житті не візьме хабаря.
Ну, в будь-якому випадку.
Тому що сьогодні інтернет і розмови між людьми, але, на жаль, не протоколи в Генеральній прокуратурі чи в міліції кишать історіями про те, як за п'ятнадцять-десять тисяч гривень можна відмазатися від, не від армії, від війни.
Так.
Не від армії, підкреслюю, від війни.
Пан Сергій, зараз ми продовжимо. Мені просто підказують є глядач, він довго вже чекає. Давайте послухаємо або запитання, або думку, ви потім відреагуєте. Будь ласка, говоріть.
Це я в ефірі.
Так, це ви в ефірі.
Е, вітаю обох панів Сергіїв.
Доброго здоров'я вам.
Дякую.
Бажаю вам здоров'я.
Вітаю.
І таке до вас питання. Адже е, пан Сергій Каплін е, опікується безпекою.
Так.
Як ви дивитесь на таке питання, коли Я вважаю, що зараз найбільшу небезпеку Україні становить е, церква Московського патріархату.
Угу.
Тому що її попи, її попи, якщо ви проточкуєте всі е, вислови солдатських матерів, е, мир любою ціною не стріляти і всіх інших зібрань, то ви побачите, що це все йде з Московської патріархії.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Суть, ми зрозуміли. Ваша реакція, пане Сергію.
Я відповім на це питання. Ніхто і ніколи в цьому житті не змусить мене чи не спровокує мене говорити в прямому ефірі або десь на телебаченні про протистояння між церквами і а, вбивати клин між однією частиною людей і іншими. Я про це можу говорити один на один. Я вважаю, що прийде час, коли кожен, спостерігаючи за тим, що відбувається, в тому числі спираючись на думку цього розумного чоловіка, який застерігає від тих чи інших речей, дасть собі відповідь на окремі питання.
Так.
І зробить відповідні висновки. Ми, політики, тут, президент, народний депутат, прем'єр, мери міст, повинні зараз шукати те, що людей об'єднує. Я хочу вам сказати, як секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони, хочу сказати вам наступне. Найдовші, найтриваліші війни – це релігійні війни. Вони тривають по двісті-триста років.
Точно.
Хочете завести наші народи на одному континенті в протистояння, яке буде зручне і вигідне Путіну, на релігійному, на релігійному підґрунті, давайте почнемо ще про це розмови.
Ну, давайте про це і не будемо ми розмовляти, оскільки дійсно ця тема специфічна.
Про це почнемо розмови після розмов про, про російський чи український язик.
Так. Ви...
Ви ж розумієте, що технологія знищення будь-яких зв'язків між нашими народами, вона і ґрунтується на тих речах, які нас роз'єднують.
Так.
Ми, так, свого боку, люди миру, ми свого боку, люди, які через мир, але готовність протистояти проти агресії,
Ну, дивіться, пане Сергію, а, ті речі, які роз'єднували нас роками, ті речі, які нас роз'єднували роками, народ України, це мова, НАТО, церква, ну, був ще флот Чорноморський, зараз ця тема трошки відійшла, але тим не менше.
повинні змусити, повинні прибрати всі ці карти у Путіна.
От НАТО і церква, ну, церква – це специфічна тема, як я сказав, а щодо НАТО, ми можемо отримати статус союзника НАТО, приїзд генерального секретаря НАТО.
Підіть, підіть отримайте. Ну, просто я вам про...
Пане Сергію, ну, давайте так, не я тут гість, не я народний депутат.
Знаєте, я вам, я вам на це питання відповім не як депутат, а відповім як, давайте я вам, як чоловік чоловіку, так, і як, скажімо так, ваш співгромадян, ваш земляк, відповім наступним чином.
Я вам накидаю. Давайте, я як на, накидаю вам теми, а ви... Прошу, давайте.
Дуже просто.
Давайте.
Щоб не вдаватися до розмови про те, що НАТО потрібна реформа, що у НАТО потрібно в статті п'ять їхнього статуту змінити і треба міняти з приводу права вето окремих держав на відповідь в разі агресії.
Угу.
Що стосується, в принципі, там дискусія, яка в НАТО є сьогодні з приводу того, чи усіх підряд треба приймати, схиляючись там, спираючись на якісь певні критерії, пов'язані з геополітичн, геополітичними мотивами, мотивами там, військовими, мотивами політичними, і, і таке, і дипломатичними, і таке інше. Щоб про це все не говорити, це дуже така складна історія, я скажу одне.
Так.
Ніхто, крім вас, мене, чоловіків, і інших мільйонів українських чоловіків, не захистить наших жінок і дітей. І крапка. Нам будуть допомагати, коли ми будемо сильними. А сильними ми будемо тільки в одному випадку. Коли ми разом з вами будемо готові боротися проти ворога. Коли ми будемо єдині і об'єднані. І коли нас буде роз'єднувати якомога менше речей. Крапка. Це наша найсучасніша, найпотужніша зброя. І цього більше за все боїться Путін. Вони брязкають зброю біля кордонів, щоб зламати український дух.
Точно.
Вони мінують кожен день, начебто мінують кожен день київські супермаркети для того, щоб посіяти атмосферу хаосу в країні. Для того, щоб дати підстави говорити регіоналам, недобиткам Януковича у Верховній Раді про те, що країну охоплює війна із середини і ззовні.
Зараз ви знімете всі мої запитання, які я собі тут підготував, щоб вам поставити.
І ззовні.
Хоча ви абсолютно в руслі, в річищі говорите, і за це вам дуже дякую. Але от щодо того, наскільки паніку вони сіють, отут я хотів би поцікавитися вашою точкою зору. Я от коли готуюсь до передач, ви знаєте, через десять інформацій іде одинадцята, ну приблизно такого змісту. Якийсь експерт, причому ну різні експерти називаються, підтверджує готовність Путіна до прямого вторгнення в Україну. І ви знаєте, через десять інформацій отака йде одинадцята. Е, я просто, знаєте, от дивіться, як я навіть в сценарії для себе написав, і купа е, знаків запитання. От мені цікаво, оцей експерт, він з Путіном особисто там спілкується, що він знає, готується, не готується.
Я вам відповім на це запитання. Дуже, дуже, дуже правильно і влучно.
Оце, оце, власне, це не є, скажімо, засобом м- внести отакий, знаєте, дисбаланс в розумінні українців, як е, ситуація сьогодні виглядає в реаліях. Прошу, будь ласка.
Я не буду говорити загальні речі, скажу дуже конкретну річ. Я зареєстрував зміни до, до українського антитерористичного законодавства. Це зміни до кількох законів.
Угу.
Вони погоджені Службою безпеки України. Я з цього приводу говорив з її керівником і з його заступниками.
Угу.
І я сподіваюся, що на цьому тижні буде прийнято рішення про створення спеціального відділу при Службі безпеки України по боротьбі з диверсантами і тероризмом.
Так.
Такі заяви Експертів, начебто експертів, яким заплатив Путін свої нафтодолари чи е, там газові, газові дол, газові рублі.
Ну, от в тому то та річ.
А за те, щоб вони сіяли паніку тут, мають переслідувати законом і цим спецпідрозділом. Це буде спецпідрозділ ес бе у з упередження диверсійних і терористичних дій.
Угу.
Я хочу, щоб в нашій країні були служби, які знищували, не тільки виявляли і притягували до відповідальності, але і знищували тих, хто може складати суттєву загрозу нашій державі. Тих, хто організовує групи диверсійні, хто організовує теракти, хто є лідерами відповідних е, таких підрозділів і організацій, в тому числі на Сході. Я вважаю, тут розмова повинна бути коротка. Куля в лоб.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Добрий вечір. У мене запитання є до пана Капліна.
Добрий. Прошу.
Доброго здоров'я вам.
Скажіть, будь ласка, яке враження на вас е, має сьогоднішній Майдан? Я киянка, я підтримувала Майдан з самого начала, але тепер я боюся вийти на Хрещатик.
Дякую вам дуже за дзвіночок. Прошу, пане Сергію. Це дуже така тема актуальна.
Відповім. Я Майдан називаю конструктором демократії, який можна розібрати, але можна і зібрати. Якщо, повірте мені, зараз дуже багато спекуляцій з приводу того, що він має, який він має бути, де він має стояти. Майдан – це мільйон українців на Майдані. Тоді, коли це було. Я ж разом з своїми колегами, побратимами, з народними депутатами, з громадськими діячами, з простими киянами. Ми пройшли усі ці етапи. Від невеликого майданчику а, на Європейській площі, на Хрещатику.
Угу.
Коли ми там перші, я, до речі, чергував там перші ночі, коли нас там було, може, сорок, може сто, двісті чоловік. Там, коли, пам'ятаю, була нестерпна погода і таке інше. Коли ми там мокрі з тягнибоком стояли на цьому, на автомобілі і виголошували перші свої промови. Я потім був одним із комендантів, я потім був одним із комендантів е, будинку офіцерів. Я першим зламав двері разом із своїми колегами в будинок офіцерів, е, в будинок профспілок, профспілок, е, там, і потім ми вирішили там зробити офіс.
Проспілок.
Іллєнко, Пашинський, я, ми туди зайшли. А, ну і так далі. Було б багато дуже історій. Майдан – це мільйон українців. Золотий мільйон, я його називаю, українців на площі. Золотий мільйон, який ставить е, на місце, якщо треба, на коліна владу. Тому я вважаю, що ми повинні все-таки навести порядок на Хрещатику. Це повинно бути зразкове, бездоганно чисте місце. Ну і наступне. Як секретар профільного комітету з питань національної безпеки і оборони, який курує, до речі, службу зовнішньої розвідки, контррозвідки, аерокосмічну галузь, Збройні сили України, Службу безпеки України, ну і інші Збройні...
Ви мені скажіть, у нас просто все менше і менше часу.
Міністерство оборони. Я хочу я вам, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, була, є небезпека того, що Майдан, що от в, то, в те, що залишилось Майдану, може інтегруватися злочинні, диверсійні, терористичні групування Росії.
Ви мені скажіть, як на Майдан... Так, прошу, прошу. Так. То яка ж небезпека? Ви от мені скажіть...
Росії, підкреслюю.
Ні, так от ви скажіть, коли знаходять на Майдані, он Кличко вийшов і е, вкотре е, з людьми переговорив, що треба якось тут е, ну, наводити порядок. Що врешті? Врешті ми знаємо, що було. Комунальники сиділи, бідолаги, отак оце тряслося, не знали, як далі продовжувати роботу. Благо сьогодні розрулили цей момент. Гранатомет знайшли на Майдані. Російські рублі і російські паспорти. Так тоді виникає запитання. Там хлопці віддають своє здоров'я і життя на Сході, тут у центрі, у серці України сидять інші хлопці з російськими рубками, да, і з російськими е, паспортами.
Я вважаю, що, я думаю, ми разом з вами і з нашою глядачкою вважаємо, всі разом, я думаю, всі кияни, без винятку, всі українці, що цю справу на цьому етапі потрібно закінчувати, Майдан потрібно очистити, Майдан треба привести в порядок.
Так.
Київ і центральна вулиця має мати бездоганне обличчя. І це буде, до речі, дуже знаково. І наступне, якщо для цього будуть підстави, і влада буде ігнорувати закон про люстрацію, перше.
Так. Угу.
Друге, влада буде ігнорувати антикорупційні закони, влада буде займатися корупцією або не слухати громадян, люди дуже швидко прийде, прийде цей мільйон і побудує барикади, які жодна влада не знесе.
Ви так говорите, влада, якщо не буде, влада, якщо не буде, таке враження, що ви не народний депутат і ви не а, у владі, грубо кажучи.
І не треба... І, знаєте, якби Сергій Каплін був генеральним прокурором, то, я думаю, ми би повернули вже ті мільярди, які вивезені були за ці часи.
Угу.
І ні з ким би не було, і розмова з олігархами була би дуже коротка. Ви приблизно уявляєте, якою там, стежачи, сте, сте, стежи, стежачи за моєю політичною, дворічною політичною кар'єрою.
Ну, я чую ваш стиль, скажімо так, то я думаю, там була б коро- короткою точно, да.
Це перше. Друге, якби Каплін був головою Верховної Ради, вже б давно, навіть якщо б для цього потрібно було порушити закон, було винесено питання про зняття недоторканості з таких, як Єфремов, Олійник і ще двох десятків. І вони би сиділи вже за ґратами, ми б їм не давали час для того, щоб вони втекли.
Пан Сергій, все менше і менше часу, ну не сприймайте це як комплімент, це як правда, все у ваших руках, тут якби самі ж розумієте.
Ну і так далі. Я можу продовжити.
Давайте послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть. Лаконічніше, бо дуже мало часу залишилося.
Доброго вечора.
Прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Павло, у мене питання до шановного гостя.
Доброго здоров'я вам.
Прошу.
От ви сказали, що захисти, може захистити Україну тільки ми, чоловіки, так?
Так.
От питання, хто формує списки, скільки людей набирати з якої області?
Так.
Тому що Як я вчора бачив по телевізору, з Києва всього-навсього сімсот п'ятдесят чоловік хочуть набрати.
Так.
Так і я з Львівщини родом, з мого села тільки двісті п'ятдесят чоловік, з сусіднього п'ятсот хочуть призвати. При тому, що вже там хлопці воюють, е, мешканців.
Скільки у вас, скільки у вас в селі мешканців?
І, до речі, золотий мільйон вже знищується на сході, так як ви казали про Майдан.
Скажіть мені, скільки у вас мешканців проживає в селі?
Відреагуйте, від, дайте відповіді.
шість тисяч чоловік. шість тисяч чоловік.
Скільки? Шість тисяч.
Ага.
Приблизно. двісті п'ятдесят е, чоловік з села.
Зрозуміло, дякуємо дуже. Пан Сергій, відреагуйте, будь ласка.
Ну, можу сказати наступне. А, я підготую, прислухаючись до вашої позиції, не буду адвокатом ні влади, ні міністра оборони, нікого іншого. Ми зараз отримаємо через мій депутатський запит чітку інформацію про баланс по регіонам, по баланс по районним центрам. Отримаємо відповіді, чи існує у міністра оборони чітка формула, за якою залучаються громадяни, мобілізуються громадяни, і якщо десь буде перекос на користь чи навпаки щодо того чи іншого регіона, ми запитаємо у міністра безпосередньо разом з вами, а вам дякую за це запитання, воно актуальне. В моєму селі теж, з мого села, де я народився, в Полтавській області, в Глобинському районі, в село Опришки, теж призвали близько десяти, десяти чоловік, а сусідніх сел там менше, десь більше. Я, я вважаю, що потрібно, щоб тут була справедливість.
Так, так.
І знову-таки, ще раз хочу сказати, згодом нашій країні потрібно буде Міністерство у справах ветеранів. Ветерани – це ті хлопці, які повернуться з АТО. Цих людей, які, я переконаний, допоможуть нам перемогти ворога, захистити кордон і країну до кінця життя, їхні родини, їхніх батьків, треба носити на руках. Це цвіт нації, і цей цвіт нації не повинен бути забутий, так як сьогодні, давайте відверто скажемо, дещо забута золота е, небесна сотня.
Так.
Не можна робити цих історичних помилок. Держава має продемонструвати вдячність тим громадянам, які її зберегли. Я на це покладу своє життя і буду, не зважаючи на місце в політиці, опозиція буде чи влада, добиватися, але аби кожен з цих людей був захищений.
Угу. Пан Сергій, у нас дуже мало часу, і якщо вже в суто політичному річищі розмовляти, дивіться, будь-які ініціативи, будь-які прогресивні абсолютно і амбітні, як ви сказали, і абсолютно вони ж відповідають духу, що називається сьогодення, вони е, хороші і добрі тоді, коли є перспектива їхнього ухвалення. З цим парламентом ви там всередині перебуваєте, знаєте краще за мене, але ж ми тут теж, знаєте, і телебачення дивимося, де ще й на телебаченні працюємо. Бачимо, що не все там добре так в тому парламенті в плані законотворчості як такої. Хтось прийшов, хтось не прийшов, хтось взагалі не приходить, хтось...
Ви мене хочете запитати, чи потрібно переобирати парламент? Я вам відповім.
Я хочу запитати, чи потрібна нам така Верховна Рада, чи може вона щось хоч іще, хоч щось добре зробити для країни? Я в такому ключі вас запитаю.
Я вам, я вам, я вам відповім на це запитання. Е, моя відповідь дуже проста. Це мій крок, який я зробив е, кілька тижнів тому, коли першим Першим серед усіх депутатів із коаліції написав заяву про вихід з неї, аби дати можливість президенту якомога скоріше розпустити Верховну Раду України. Через якийсь час мої колеги послідували моєму прикладу, і кілька десятків депутатів, кілька фракцій вийшли з коаліції.
Угу.
Це перше. Друга складова. Нам відразу необхідна конституційна реформа.
Так.
Давайте говорити відверто. Так звані губернатори, голови адміністрації сьогодні нічого не вирішують. Давайте говорити відверто. Ми маємо сьогодні десятки тисяч дармоїдів в обласних адміністраціях, у міських радах, десятки тисяч дармоїдів в районних адміністраціях, в Кабінеті міністрів. Нам треба суттєво скоротити, але людям знайти роботу, перевчити цих людей і сказати їм, ви матимете пріоритетне право на працевлаштування, коли економіка стане з колін.
Так. Пане Сергію, вже практично немає часу.
І останнє, і, і останнє, що я б хотів сказати.
Так, прошу. Угу.
Відразу після виборів Верховної Ради, коли ми сформуємо Верховну Раду дев'яносто дев'ятої проби з точки зору патріотизму і якості можливої роботи, ми повинні провести конституційні зміни і провести місцеві вибори.
Зрозуміло.
Нам треба до першого снігу повністю очистити всю владну вертикаль в країні.
Пане Сергію, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую.
Приходьте до нас частіше. Тем, повірте, я знайду, які е, варто обговорити і які актуальні для нашого глядача.
Не сумніваюся.
Дякую всім за активність. Це була програма «Столиця». Ми зустрінемося.
І ще є одна перевага, коли два Сергія в студії, то весь український народ може, може загадувати бажання.
Так. Ну, так, так. Будьте з нами, ми зустрінемося буквально за декілька хвилин.
Доброго.